I close my eyes and I find a way. No need for me to pray. I walk so far, I fall so hard. Nothing more to explain. I know all that remains is a piano that plays.
Мене звати Федченко Катерина, я працюю на філії Мінська по понеділкам, середам, п'ятницям та суботам. Мої ритуали, напевно, нічим не відрізняються від інших викладачів. По-перше, це найголовніше – гарно виспатись. Ам, я не знаю, перед роботою завжди залишаю собі хвилинок п'ять на те, щоб забігти в магазин, купити собі купу кави, а, якісь, може, круасани, булочки, і потім біжу на роботу, вимикаю все обладнання, всі оці світильнички, щоб гарно було, щоб там якось поправити, якось так, щоб воно не сліпило, головне. От, і чекаю на учнів. <laughs> От, про конкурси і про свій творчий шлях я можу казати дуже довго, тому що я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я почала співати. Це, можливо, було ще раніше, ніж садочок. Ем, мене у сім років повели до музичної школи, хор, ансамбль, фортепіано, все це, всі конкурси, що були в місті, в країні, якісь міжнародні. Потім вже, коли я навчалась в старшій школі, то для мене ці конкурси стали якимось стимулом більше розвиватись і прагнути чогось більшого. Тому я пішла на вже такі більш високорангові конкурси по типу як Чорноморські ігри. А також я брала участь в Червоній руті, ходила на «Голос діти» в чотирнадцятому році, ні, в шістнадцятому. Але, на жаль, мене вирізали з ефіру, тому що е, в мене була не дуже цікава історія. Ну, я не розстраюсь, тому що мене е, дуже часто показували в всіх цих прев'юшечках, от, тому я іноді так хвастаюсь, ну, дивись. Також я брала участь е, в всеукраїнському конкурсі фестивалі «Яскраві діти України», завдяки якому познайомилась е, з найпрекраснішою виконавицею Іларією. Ми з нею займались е, десь півтора або два роки. Вона мені дуже багато дала. Це був для мене як такий старт для чогось більшого. Після занять з нею я почала свою авторську виконавську таку кар'єру. Я почала писати, писати пісні, вірші, музику. І зараз от потрошку продовжую рухатись в цьому темпі до своєї мрії. От, у мене там в запасі десь пісень десять, може, да. От, і я не хочу зупинятись на цьому, тому я думаю, буду рухатись далі. І тому мій творчий шлях, можливо, зупиниться десь років через шістдесят, думаю.
Чому саме вокал? Ну, напевно, тому що для мене це як прагнення душі. Для мене це розслаблення, це те, що я можу робити завжди, будь-де, будь-як, і це мене заспокоює. А викладання, ну, тут, напевно, грає роль династія, тому що в мене по татовій лінії вся сім'я викладачі. От, і це якось по крові пішло, що я така думаю, теж пора. Ну, тобто я вже закінчила там університет, надо йти, надо робити, тому що а, мені подобається комунікувати з людьми, мені подобається вчити їх, пояснювати щось. Мені подобається бачити, як вони ростуть і як люди просто радіють своїм успіхам і тому, що вони можуть. Тому що ем, це, напевно, найприємніше викладання, коли до тебе приходить людина, яка не дуже вірить в свої сили, але дуже хоче. І завдяки тобі вона там через місяць, півроку, рік вона розквітає і вона може робити все, наприклад, чого навіть ти не можеш. І це дуже мене так гріє. З новачками ми, по-перше, знайомимось. Я більше на цьому уроці, напевно, розмовляю з ними. Ми е, знайомимось з базовими речами в вокалі. Це дихання, артикуляція, зажими, які бувають, чому, е, показую розпівки, пояснюю, чому і як потрібно їх робити, яка розпівка для чого. І ми переходимо до пісень. Зазвичай ми проходимо не одну, а десь, можливо, дві пісні, щоб такі різні були, тому що не завжди люди вмикаються з першого разу. Вони можуть взяти пісню якусь занадто важку для пробного і е, дуже сильно починають хвилюватись, і через це вона м, може вийти не так, як хотілося б. Тому, якщо таке сталося, то ми обираємо якусь другу пісню, можливо, яка буде трошечки е, слабше саме вокально, але вона буде ближче до, до серця, до душі, вона буде легшою для учня. От ми співаємо, я кажу, де з чим ми попрацюємо, і прошу підготувати на наступний урок десь, можливо, п'ять-шість пісень, бажано різножанрових. От, і ми потім вже починаємо працювати. Я не можу сказати, що я використовую якусь одну методику. В цілому я намагаюсь поєднати в собі декілька. Але базова для мене методика – це методика з асоціаціями. Тобто набагато легше знайти якісь вокальні положення або правильний звук, якщо ми не будемо нагружати свій мозок термінологією, а просто знайдемо якусь асоціацію. Наприклад, як робить кошенятко, або, можливо, як скриплять двері. Дуже багато всього можна знайти для себе, тому я вважаю, що ця методика більш дієва для того, щоб не перевантажувати свій мозок. Ще іноді використовую м, фізичну методику. Я не кажу, що я б'ю, ні. Ми бігаємо, ми стоїмо в планці, ми рухаємось для того, щоб наше тіло було як фізично, так і е, морально підготовлене до співу. Тому що чим в нас сильніше і міцніше тіло, тим наш голос е, відкритий і дуже-дуже вільний. От. Тому, напевно, ці дві най-най-найкращі для мене – це от фізична та асоціативна. Я вважаю, що співати можна навчити будь-кого. Головне, щоб у людини було бажання і терпіння, тому що іноді приходять люди, які дуже хочуть, тобто бажання аж через край в них, але не люблять терпіти. Вокал і слух, голос – це такий інструмент, якому потрібно багато часу. Кожна людина особлива, в когось це може бути, наприклад, через тиждень він вже заспіває Селін Діон, Мараю Керрі, а в когось це може бути довше, там рік, два. Але якщо людина хоче, і якщо у вас є ціль, тоді все вийде. Взагалі, можна навіть не думати і не боятись приходити і пробувати щось нове. Люди приходять співати для того, щоб виплеснути емоції, які накопились, для того, щоб а, бути почутим, для того, щоб розслабитись в першу чергу, тому що спів завжди нас розслабляє і він відкриває всі оці потаємні наші якісь, може, двері і наші можливості. Багато хто приходить через те, що дуже сильно хотів співати в дитинстві, але, можливо, йому казали, що щось в нього не так, там в тебе нема голосу, слуху, все, йди звідси, ти не такий. Але коли вже люди виростають, вони розуміють, що щось не так, щось, можливо, мені не так сказали, мене не так почули, я хочу по-іншому. А хтось хоче просто для себе поспівати з друзями в караоке або вдома посидіти під гітарку, а хтось хоче прям дуже професійно почати займатися вокалом. Я, якщо чесно, обожнюю всі типи людей, які приходять займатися, і всі цілі, з якими вони приходять, тому що це ну, просто тому що це круто, тому що у кожного є своя мета, у кожного свій настрій, свій якийсь оцей от дзен на уроках, що, от, наприклад, я хочу співати в караоке, я хочу вміти співати все. І ми починаємо співати десять, двадцять, тридцять пісень, і людина в захваті, я в захваті, а хтось хоче співати на конкурсах, і по цій самій програмі всі пісні світу ми беремо, розбираємо і знаходимо саме те, що людині до душі, і що їй більше подобається, і в якому стилі вона себе більше відчуває. Тому що найголовніше в співі – це знайти себе. Дуже часто буває таке, що, от, наприклад, Комусь подобається рок, хтось любить джаз, але коли людина починає це співати, вона розуміє і вона відчуває, що їй не підходить саме цей жанр, як ем, співати. От. І ми повинні, як викладачі, знайти до кожного свій підхід і знайти кожному свій стиль, щоб людина себе почувала максимально вільно а, в тій або іншій пісні. А ой, якщо чесно, таких кумедних випадків майже на кожному уроці вдосталь. А, але можна виділити один, такий, що от нещодавно стався. Ми з учнем а, намагаємося знайти а, різні позиції вокальні, тобто навчитися різним технікам. І дуже важко, коли я пояснюю, то я починаю нагружати дуже сильно цією зайвою інформацією. Тому ми вирішили, що ми будемо зайдемо з іншого боку. Ми почали шукати в інтернеті різні відео, ну, такого жартівливого характеру, які там бувають в Інстаграмі, в Тіктоці. І ми домовились з учнем, що він кожного дня буде записувати мені одне відео, де він повторює якийсь звук. Наприклад, є пісенька там, де кошенятко співає мяу-мяу, мяу-мяу, або щось інше більш серйозне. Тобто, це, що я казала про методики. Оце методика асоціацій. От, тому в мене кожен день мені пінь-пінь приходить повідомлення на телефоні, як мені учень співає всякі приколи з інтернету. Я це дуже люблю, <laughs> якщо чесно. Я хочу себе позиціонувати як авторку-виконавицю, співачку. От, це дуже так гучно зараз сказано, але так, напевно, я себе відчуваю і за межами школи я є співачкою, авторкою-виконавицею, тому що я дуже багато пишу, дуже багато де беру участь, і мені подобається не виходити з цієї музичної кульки. Тобто я навіть за межами школи вдома, не знаю, у вісні, а у батьків, десь там в університеті я завжди знаходжусь для себе в цій музичній бульбашці, я не хочу з нею уходити. Тобто музика завжди зі мною. Е, я не знаю, ким я могла б ще бути за межами школи, тому що я нічого не вмію більше. Я співаю, пишу а, і, і все. Чекаю вас у себе на заняттях. Нагадаю, що це на філії Мінська по понеділкам, середам, п'ятницям та суботам. Сподіваюсь, до зустрічі. А поки що підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб, ставте вподобайки, підписуйтесь та не забудьте поставити колокольчик.
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.